Традиційно на початку серпня Житомир.інфо йде на житній ринок, аби дізнатися асортимент, ціни та вміст нітратів баштанних. Ціни в порівнянні з 2021 роком зросли майже вдвічі. Наприклад, минулого року за кілограм кавуна просили 15 гривень. Зараз найдешевший, який вдалося знайти, коштував 30 гривень, а найдорожчий – 40 гривень. Вибирати практично нема з чого, продають лише один вид. Зазвичай соковиті кавуни привозили з Херсону, нині їх немає. Продавчині розповідають, баштані везуть з Одеської області. Вони дорожчі, але не менш смачні.
30-35.
Розкажіть, цього року звідки везуть?
Одеса. І менше, і дорожче. Нема Херсона, нема кавунів хороших.
З Одеси. Ну, в цьому році все дорожче. 36.
А бачимо, нема цінників ніде. У вас теж нема. Це якось таке.
Щоб не лякати людей.
А ось української дині ми не побачили. Є з Туреччини та Узбекистану. Коштує від 90 до 100 гривень. А минулого року за такі просили 35 гривень. Але й закордонну диню на ринку треба пошукати. Продавчині кажуть, торгувати нею невигідно.
Ми не торгуємо дині в цьому році. Дорога дуже на її ціна.
На перший погляд, кавуни та дині яскраві та соковиті, але чи безпечно їх куштувати? Дізнаватися це йдемо в лабораторію на Житньому ринку. Тут нас запевняють, перед тим, як потрапити на продаж, усі партії баштаних перевіряють. Ветсанексперт Наталія при нас проводить дослідження дині і показує результат.
Норма 90 мг на кілограм. В нас видало 67,1 мг на кілограм. Диня придатна до споживання.
Баштання з'явилися на ринку ще в липні. За словами завідуючого лабораторією, найчастіше рівень нітратів перевищує норму в динях.
З початку сезону торгівлі баштанними культурами ми провели 86 досліджень, тобто дослідили 86 партій, які поступили для продажу на ринок. Це 15 партій динь і 71 партія кавунів. При дослідженні було виявлено 3 партії дині, де було перевищення вмісту нітратів, вони забраковані і утилізовані за рахунок власника.
Ветсанексперти радять при покупці звертати увагу на зовнішній вигляд продукту та запах, а також не забувати ретельно промивати придбане під проточною водою.